Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео хотів би з вами поговорити про нову лінійку аксесуарів Lenovo Go. Це набір помічників, які класно підійдуть тим, хто працює з дому, в офісі, в кафе або в дорозі. Їх багато, тому давайте починати. Перший помічник, про який будемо говорити, це внутрішньоканальна гарнітура. І на коробці одразу бачимо напис «Сертифікація Microsoft Teams», що означає ідеальну якість звуку під час Teams-конференцій. І відкривши коробку, одразу нас зустрічає інструкція і безпосередньо сам герой цього випуску. Що ж стосується основних технічних параметрів, то ми маємо розмір драйвера в десять міліметрів, діапазон частот від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, супротив тридцять два оми та гучність дев'яносто шість плюс-мінус три децибели. В комплекті маємо, окрім гарнітури, два набори змінних беруш з різним розміром вкладишів та сумочка з прикольним логотипом Lenovo Go. Тепер навушники в кишені більше не заплутаються. Довжина кабелю один і два метри, під'єднуються вони через Type-C рознім. А також маємо блок керування, на фронтальній частині якого знаходиться кнопка вімкнення та вимкнення мікрофону, кнопка відкриття та роботи під час Teams-конференцій. Також ми маємо кнопку управління викликами. На боковій грані регулятори гучності та кнопочка вибору режимів шумодаву. Наступний помічник – це дротовий гучномовець, динамік з мікрофонами. На коробці ми маємо одразу деякі підказки, наприклад, мікрофони, які працюють на триста шістдесят градусів, зручне керування, ну і так далі. Обов'язкова сертифікація Microsoft Teams. З основних параметрів це розмір драйверу сорок на двадцять вісім міліметрів, діапазон частот від ста сорока герц до двадцяти кілогерц, всенаправлений мікрофон та потужність в три вати. Ну що, переходимо до самого пристрою. На внутрішній частині коробки маємо зрозумілу інструкцію, ну і безпосередньо сам динамік. Його поки відкладемо в сторону, дивимося комплектацію. Перехідник з Type-C на Type-A – це для тих, у кого ноутбук не оснащений Type-C. Як я і казав на початку, ці всі девайси призначені для того, щоб зробити з вашого непрофесійного ноутбуку підготовлений до роботи. Бо далеко не всі лептопи мають круті мікрофони, котрі вміють відсікати зайві шуми та вибирати лише ваш голос, або слухати секторально і так далі. От для таких задач і існують схожі помічники. Що у нас ще є? Сумочка, знайомий логотип, приємний матеріал, є навіть місце під перехідник. Все гарненько склав і в дорогу. Тепер давайте розглянемо сам гучномовець. Довжина кабелю близько вісімдесят сантиметрів, що класно підходить для мітінг-румів. Під'єднується через один рознім Type-C. На корпусі маємо два мікрофони, про які вже згадували, колесо регулювання гучності та чотири кнопки керування: виклик Teams, кнопки роботи з викликами та кнопка включення-виключення мікрофону. Все дуже легко та зручно. Третій девайс сьогоднішнього огляду – це бездротова мишка Lenovo Go, котра вміє одночасно працювати з трьома пристроями. Тут, до речі, на коробці про це вказано. Також на коробці бачимо логотип к'ю ай, який вказує на те, що ця мишка вміє ще бездротово заряджатися. Ну що ж, почнемо огляд девайсу. Всередині ми маємо вже зрозумілу і звичну нам інструкцію і сам пристрій гарненько, спинкою. Чорний та червоний логотип, але поки відкладемо в сторону. В комплекті ми маємо перехідник. Також в комплекті є ще одна додаткова величезна інструкція, якщо комусь треба, і кабель зарядки. Маємо менше ніж за годину повний заряд мишки як по кабелю, так і бездротово. І підтримка швидкої зарядки, це за п'ятнадцять хвилин заряду маємо близько тижня роботи. Так як аксесуари Lenovo Go надають додаткову зручність під час роботи, то на цій мишці є ще одна кнопочка додаткова, яку можна програмувати під різні дії. Наприклад, перемикати теки, перемотувати музику, відкривати Teams, працювати в Teams, змінювати гучність і так далі. Це незамінний помічник для фрілансера. Четвертий гість нашого випуску – це бездротова гарнітура з зарядною станцією. Ось тут на коробці ми бачимо те, що нас очікує всередині, ну і, звісно, обов'язковий сертифікат Microsoft Teams. Основні технічні характеристики. Інтерфейс під'єднання Bluetooth п'ять нуль або за допомогою кабелю. Розмір драйверу сорок міліметрів. Діапазон частот звичний від двадцяти до двадцяти тисяч герц та гучність сто сім плюс-мінус три децибели. Ще маємо шумодав від зовнішніх шумів для мікрофону та швидку зарядку. За півтори години заряду ми отримуємо тридцять п'ять годин роботи гарнітури або двадцять дві години з мікрофоном. Це якщо використовувати по три-чотири години на день, виходить автономність більше тижня. Тепер глянемо, що в коробці і як воно працює. Ну, я думаю, ви здогадалися, що нас очікує інструкція. Тут, до речі, написано, що ця гарнітура може одночасно працювати з двома Bluetooth пристроями та з одним пристроєм по конектору. А в комплекті ми маємо два Type-C кабеля. Один для під'єднання самої гарнітури безпосередньо до ноутбуку або планшету, а друга гарнітура для під'єднання зарядної станції. Конектор, про який згадували тільки що, і зарядна станція. Ось так воно виглядає. Ну, звісно, сама гарнітура. Про неї трошки пізніше поговоримо. І щось ще нас очікує всередині. Так, є сумочка.
З місцем під кабелі та з місцем під конектор. Гарнітура має двосторонній дизайн, тобто я можу використовувати її з будь-якої сторони. Мікрофон під час опускання автоматично вмикається, а коли він піднятий, вимикається. Ми маємо додаткові кнопки керування на кожній з сторін. А тут у нас є кнопочки гучності вгору вниз та кнопка керування розмовою. З іншої сторони кнопка виклику Teams та роботи в самій конференції, та додаткова кнопка вибору режимів шумодаву. І знизу маємо ще одну кнопочку, яка відповідає за ввімкнення девайсу та під'єднання через Bluetooth. В готовому варіанті це виглядає ось так. Підставка під'єднана до мережі та на ній заряджаються навушники. Якщо є необхідність, зняли і почали роботу. П'ятий помічник – це набір, котрий навчить заряджатися твій ноутбук бездротово, не зважаючи на виробника та операційну систему. Все, що треба, щоб твій ноутбук був в розмірі тринадцять-чотирнадцять дюймів та мав Type-C порт з підтримкою зарядки. За традицією характеристики на коробці, але тут вона, напевно, одна єдина і основна – це потужність зарядки в шістдесят п'ять ват. А тепер давайте перейдемо до комплекту. Тут у нас є підставка. Ось так вона виглядає, металева. І набір, який перетворює твій ноутбук на ноутбук з бездротовою зарядкою. Тут без зайвих слів. Давайте покажу, як то працює. Додатково в коробці маємо ще дві наліпки та інструкцію з використання. Ну що ж, у нас назбирався величезний набір крутих гаджетів, котрі дуже сильно спростять нам роботу. Але ж їх треба якось підключати та заряджати, а іноді і одночасно. Вашій увазі шостий корисний девайс. Це зарядна станція на чотири виходи з потужністю в сто тридцять ват. Тут у нас є інструкція і вказівники на потужність кожного окремого порту. Комплектним кабелем живлення ми підключаємося до однієї розетки, і далі всі свої гаджети заряджаються від цього блоку. Зручність та комфорт на вищому рівні. Резюмуючи, маю сказати, що аксесуари Lenovo Go перетворять ваш звичайний ноутбук та звичайний простір на професійний.